Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ви, як завжди, на каналі UKR MishaNua. Не забувайте підписуватись і ставте лайки. Ну що ж, а сьогодні у нас тема така. Ми будемо тролити моїх тімейтів, а тобто ми не будемо грати, а придумувати якийсь челендж. І перший челендж, який мені випав, це просто йти в туман. Ну що ж, треба виконувати челендж. Для початку мені незручно грати з вами, розмовляти зі звуком, тому перший челендж, як я вам сказав, це просто йти в туман. Я надіюсь, мої тімейти витащуть і ми займемо топ-1. Я не хочу зливати на Едгарі, тим більше, коли в мене на ньому вже є 100 кубів. Ну що ж, так, катка почалась. Зараз мені просто треба чекати, поки з'явиться дим. Тімейти, я на вас так надіюсь, чесне слово, я дуже боюся. Чекай, мені здається, з того боку має перший дим появитись. А ні, він просто по всій карті. Ну що ж, перша наша смерть. Знаєте, це якось і незручно так просто брати і здихати. І звик там, ну, really грати. Ні, please, не вмирайте. Ну, добре, чекаємо мого наступного відродження. Так, ну а я вже в тумані і знову помер. До речі, там в тумані були ще дві халявні банки. Пф, ну, давайте, ну, тімейти поки що нормально, в принципі, живуть. Хоча четверте місце проти 10 банок. Ну, вибачте, тімейти, але в мене такий челендж. Хотів поставити сумний смайлик, але вже не встиг. Ну, ой-ой-ой, мене трошки залагало. Ні, тімейт, не вмирай, будь ласка. Ну, взагалі вже 4 команди. Блін. Другий челендж — стояти в АФК. Ну, а це все ми маємо робити на Едгарі. Ну що ж, стояти в АФК. Ну що ж, катка вже починається. Просто вона дуже довго грузилася. А що ж, я можу тільки атакувати, але я маю стояти в АФК. Блін, я навіть до неї не дістаю. Боже, Спайк. Ти і чого я не можу забрати цю банку? <laughs> Люди. Ну, приключається мені просто чекати, поки мене дим вб'є, або той от Френк зараз підійде. Похоже, що перше мене вб'є дим, тому що Френк не хоче підходити, мені здається, він вже відійшов. Ні. Ну що ж. Блін, відслиться на мене, ну вибач, чел. Підпишися на UKR MishaNua і будеш знати всі новини. Скоро, коли ви мені зробите 50.
Підписників я буду робити прямі трансляції. Я надіюсь, вони не будуть участь брати. І так, наступний челендж це No Move. Це, ну, це той самий No Move, тільки я вже можу рухатись ультою. А тобто мені треба, щоб хтось до нас підійшов. Або я можу ще, коли. Так, я першу ульту зробив. Чекаємо. Зараз мене друга буде. Там просто до нас чели підійшли, я на них ульту накопичив. Йдемо тепер сюди в ці кустики. Це дуже страшно навіть. Бо цей дим зараз ще підійде. Якийсь гура, блін, ви бачили, якийсь гура вбив мого тімейта. Другого, я не виживу, пацани. Блін. Поставлю сміх смайл. Що? Ні, пацани, тімейт мій відродився. Як же мені повезло з часом. Я думаю, що ми вже помремо. Дивіться, дуже погано, бо мене відродили в центрі. Ой. Ой-ой-ой-ой. Мене всі бачать. Мене всі бачать. Мене всі бачать. Бачать. Ні, будь ласка. Якщо моя ціль, чи це виграти хоча б один раз. Я поки грав тут, получив розу. Забираємо розу. На халяву буквально. Тепер челендж, ну, тепер виграти буде можливо, але є один мінус, я не можу атакувати. Так. Ю, інтернет, так. Я вже возродився, але я не можу атакувати. Слова зовсім я можу десь там рухатись. Я не можу саме атакувати. Бля, тут мене хтось може побачити. Хі-хі. В чому прикол в тому, що я не можу навіть піни ставити. Але є такий бустик, що я можу юзати ульту. Звісно, якби в мене була перша пасівка на ульту, то, звісно, б я не міг її юзати, бо а так в мене не зовсім нема пасівки. Так я надіюсь, вони мене не замітять. Якусь розу вбили. Ой-ой-ой-ой, там так. Ой, обі тімейти померли. Ні, ні, так, іди сюди, я Перестрибую. Ліпше я перестрибну і сховаюсь десь тут. Я не знаю, де ще ховатись. Будь-який мене момент зараз був. До нас всі. Ой, ё-моё. Ну, я вважаю, третє місце це нормально. Але нам важливо перше. Люди, в мене вже челенджі просто закінчились, тому я буду використовувати цей челендж, що я можу тільки ходити і ультувати до кінця. Ну що ж, погнали. Топ-1 в тій ситуації майже неможливо. Якось постараюся моїм тімейтам. Давай, будь ласка. Я ж атакувати не можу. Так. Едгар, не налітай. Ну, капець. Блін. Ну, я вважаю, що якщо ми завжди отримали там третє місце, ну, це нормально отримати друге. Тому я вважаю, що челендж закінчено. І так, ви спитаєте, чому я кажу так, так тихо. Подивіться на час, коли він вийшов. Зараз тільки 6 ранку, буквально я боюсь всіх розбудити. Тому, на жаль, так. Всі добре, всі па-па. Всі, хто додивилися, якщо вам сподобався цей ролик, ставте вподобайк, підписуйтеся. Я вже й капець я хочу обігнати цього Open Game. А до того він казав: "Допоможіть мені обігнати", а тепер ви мені допоможіть. Всім.